У фіналі забігу на 800 метрів чемпіонату Європи з легкої атлетики, який проходив у Празі в Чехії, Наталка Лупу за перемогу боролася до останнього. Саме наша новоселицька спортсменка 2 роки тому виборола на цій дистанції золото. Проте нинішній рік для Наталки набагато складніший. Вона 9 місяців не брала участь у змаганнях, менше тренувалася і, як підсумок, бронза. Проте для Наталки ця медаль не менш важлива за інші.
Этот чемпионат Европы для меня был очень сложный в плане морально, потому что я немножко утратила чувство соперничества, чувство выступления, чувство старта. И эта медаль мне придаст силы в том, что все-таки я <laughs> не утратила свою силу на дорожке.
Все, що не вдалося на цьому чемпіонаті, Наталя планує надолужити на змаганнях світового рівня влітку в Пекіні. Вона вже почала ретельно тренуватися. Обласна ж федерація легкої атлетики та новий її керівник Валерій Чинуш обіцяє нашій чемпіонці у всьому допомагати. Для цього намагається створити серйозну конкуренцію на місцях та розширювати кількісний склад федерації.
Що не може бути там Chernivtsi, Кіцмань, є у нас Вижниця, є Путила, є Новоселиця, є спортсмени, є тренера. Їх треба об'єднати в одне ціле, як ми маємо приклад футбола.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.